У вас є генератор і ви його використовуєте? Значить, вам потрібен гібридний інвертор. У вас є гібридний інвертор, але досить часто бувають перебої зі світлом. Вам потрібен генератор. І, звичайно, проведемо реальний тест паралельної роботи генератора та інвертора Victron Quattro і подивимось, які налаштування буде необхідно для цього зробити. Почнемо з того, а чому вам потрібен гібридний інвертор, якщо у вас вже є генератор. Є одразу 4 навіщо, тому підемо по черзі. Головна проблема – це ефективність роботи генератора при різному навантаженні. Якщо генератор завантажений на 25%, то його ефективність буде в 2 рази менша, ніж при навантаженні у 70%. В залежності від типу генератора ці коефіцієнти, безперечно, можуть змінюватися, але принцип залишається той самий. Генератор має найкращу ефективність лише при певному навантаженні, а в решті випадків він працює набагато гірше. Розглянемо на побутовому прикладі. Ось, наприклад, у вас є генератор на 4 кВт. При зникненні світла ви його завели. Відпрацював насос, чайник, і у вас залишилося горіти лише декілька лампочок і, припустимо, працює комп'ютер. І ваш 4 кВт генератор працює лише для того, щоб заживити ці 200 чи 300 Вт споживання. І робить він це вкрай неефективно. Наступне питання – це моторесурс, який, напевно, не менш важливий за ефективність. Час роботи генератора від одного технічного огляду до іншого суворо нормований. Та і загальний ресурс роботи генератора у мотогодинах не такий вже і великий. Тому кожна година роботи генератора має окрему додаткову вартість, про що варто завжди пам'ятати. Також у багатьох генераторах навіть прописані межі навантаження. І коли генератор працює поза цими межами, навіть на холостому ходу або при навантаженні 100%, його і так невеликий моторесурс зменшується набагато швидше. Наступний пункт – це безперервний час роботи. В незалежності від того, який саме у вас генератор, час від часу вам потрібно його зупиняти. І в цей час ви будете сидіти без світла. Ну, або вам потрібно встановлювати декілька генераторів і запускати їх по черзі. Ну і наступне, це вже особисто від мене, це шум. Напевно, багато хто відчув шум від генератора на собі за останні 3 роки. Якщо є потреба у електроенергії вночі, то проблема шуму стає набагато гострішою. Ось такий перелік проблем генератора, і більшість цих проблем дозволяє усунути або мінімізувати гібридний інвертор. Як гібридний інвертор може використовувати генератор для заряду акумуляторів, саме на тій потужності, яка оптимальна для роботи генератора?
За рахунок цього буде досягнута максимальна ефективність роботи генератора, і як наслідок моторесурс генератора буде збережено також на максимум. Генератор таким чином буде працювати в імпульсному і завжди оптимальному режимі, а вночі при малому споживанні буде можливість взагалі відмовитися від запуску генератора і працювати лише від акумуляторів. Є певні розрахунки, зроблені досить давно. Враховуючи, що вартість бензину та й дизелю буде зростати і надалі, та навіть тут вона вже не актуальна, економія лише за 5 років покриє всі витрати на побудову гібридної системи поряд із генератором. А навіщо вам генератор, якщо у вас є гібридний інвертор та ще із сонячними панелями? Ті власники, які пройшли зиму з сонячними панелями, вже можуть здогадуватись, про що саме мова. А якщо зим було вже декілька, чітко розуміють, про що саме. Навіть вже починаються похмурі дні, коли сонячної енергії не вистачає для живлення всього будинку. Взимку таких днів буде вже дуже багато, і хмарні періоди можуть тривати не лише декілька днів, а тижні поспіль. І саме для таких випадків вам і буде потрібен генератор. Безперечно, ви можете вірити в протиповітряну оборону і різні прогнози, але під час війни це рівняння із багатьма невідомими. І єдина гарантія – це власний генератор, ну або встановити стільки акумуляторів, щоб вам їх вистачило хоча б на тиждень проживання на них в економному режимі. Я вкотре хочу наголосити на цьому моменті. Адже якщо ваш інвертор лише на власні потреби за 4-5 днів спустошить ваші акумулятори, то у вас щось не то із системою резервного живлення. Все, що я тільки що розповів, загалом стосується всіх гібридних інверторів та генераторів. Але Victron пішов далі, і їх інвертори мають набагато більше додаткових можливостей саме для паралельної роботи генератора та інвертора. Тому практику розглянемо на прикладі victron Quattro. Десятки тисяч інверторів Victron працюють саме у зв'язці із генераторами. Вважаю, всім буде корисно знати, як саме працює Victron із генератором і які додаткові можливості при цьому виникають. Victron Quattro має окремий вхід для генератора і призначений саме для паралельного режиму роботи із мережею та генератором. В типових гібридних інверторах генератор підключається на вхід замість мережі через АВР чи трипозиційний вимикач. У більш просунутих моделях є так званий мультифункціональний чи не дуже генпорт. У Victron Quattro для генератора передбачений окремий вхід з власним досить широким функціоналом, лише для підключення генератора. Фактично навіть не так. У victron Quattro є два входи, кожен з яких є можливість призначити відповідальним за генератор. По замовчуванню генератор має бути на першому вході, але так історично склалося, що я підключив туди мережу. Тому генератор в мене буде на вході AC2. Так, що ж такого унікального у Victron? По-перше, це дуже великий спектр налаштувань умов старту генератора. Не тільки коли пропала мережа і акумулятор розрядився повністю.
Також інвертор буде слідкувати за кількістю мотогодин, як вдень, так і за весь час, рівнем палива у баці і необхідності його підкачки. Також інвертор має можливість запрограмувати періодичну роботу і так, ті самі тихі години вночі і ще купа всього. Реально враховано досвід і побажання дуже багатьох власників систем із гібридними інверторами Victron та генераторами. По-друге, це розуміння та врахування специфіки роботи генератора. Є як поступове збільшення навантаження на генератор, так є і можливість встановити час розігріву генератора до виходу на робочу потужність, як і, безперечно, обмеження потужності, яку відбирати із генератора. Ну і третя фішка – це Power Assistant, про який я вже розповідав, і в комплекті із генератором він також чудово працює і дозволяє заживлювати потужні навантаження, які мають пускові струми вищі за потужність генератора, так і інвертора. Спробуємо хоча б частково функціонал на практиці, але це не так просто, як вам здається. Час підключити генератор. В мене генератор ще з 2014 року, відповідно, трохи старенький. Але, тим не менше, працює. Я давно його вже не запускав, тому після проведення ТО запускаємо. Даємо прогрітись і підключаємо до Victron. На жаль, так би мовити, з коробки інвертор взагалі не хоче бачити такий генератор. Для того, щоб він його побачив, потрібно провести певні налаштування. Отже, головні пункти, на які потрібно звернути увагу під час підключення генератора до інверторів Victron Quattro чи Multiplus. Відключення режиму ДБЖ. Victron контролює форму синусоїди в цьому режимі на вході. І якщо вона йому не подобається, то він навіть не буде намагатися перейти на це джерело електричної енергії. А в дешевих генераторах зазвичай із формою синусоїди проблеми. Тому вимикаємо. Наступне – це межі, в яких може змінюватися частота та напруга на вході. Виставляємо їх під ваш генератор. Але і по замовчуванню межі досить широкі. Нам ще потрібно вказати інвертору, що в нас малопотужний вхід. Це мало б допомогти в більшості випадків, але не в моєму. Тому переходимо до останньої функції – лом. Це функція детекції наявності мережі. І саме вона відповідає за те, щоб не вбило електрика на лінії. Якщо цю функцію відключити, то ще біля 3 секунд на виході може бути напруга. Тому цю функцію потрібно використовувати дуже обережно. Якби в мене був звичайний мультиплюс, де один вхід, увімкнення такої функції було б небезпечним для оточуючих. Так як в мене для генератора є окремий вхід, то це небезпечно лише для мене. Наголошую, що її відключення потребує як розуміння того, що саме ви робите, так вона додатково захищена і паролем. На жаль, всі інші варіанти налаштувань не допомогли, тому беремо пароль у підтримки Victron. Як я вже розповідав, це атмосфера.
І нарешті Victron бачить генератор. Для малопотужних генераторів відключення лом, на жаль, єдиний варіант змусити їх працювати разом із Victron. Але я ще раз наголошую на безпеці, тому цю функцію потрібно лише задіювати тоді, коли всі інші варіанти вже ви спробували, і увімкнення не буде небезпечним для інших. Як бачимо, йде поступове збільшення потужності, яка відбирається від генератора. Також акумулятори почали заряджатися. Бачимо, що є можливості гнучко змінювати потужність, яка відбирається від генератора. За це відповідає функція динамічного обмеження струму. Не забуваємо її увімкнути також під час налаштування. І ще одна функція, яку бажано увімкнути, це Power Assist. В цьому режимі є можливість фактично подвоїти потужність входу. В даному випадку до потужності генератора буде додана ще й потужність інвертора. Таким чином, маючи інвертор та генератор на 4 кВт, без проблем зможемо запускати навантаження із пусковими струмами на 8 кВт, що дуже прикольно. Завівши генератор за декілька годин, я можу зарядити свій акумулятор до максимуму і вимкнути генератор. І глобально так, при встановленні нормального генератора і налагодженні зв'язку між ним та Victron, ви отримаєте систему, де можете бачити і моторесурс, і рівень палива, і можемо повністю керувати генератором. У мене відносно унікальний випадок, я маю вже біля 50 кВт годин акумуляторів. І вже заплановані огляди наступних акумуляторів, деякі з них мають бути дуже цікаві, не пропустіть. Так ось, запасу акумуляторів мені вистачить на пару тижнів, якщо в економному режимі. Якщо світла в місті не буде так довго, то, гадаю, місто просто вимре. Тому варіант із генератором та Victron Quattro для мене скоріше план С або навіть D. Але в заміському будинку генератор із запасом бензини разом із гібридним інвертором, який вміє правильно працювати із вашим генератором, гадаю, річ не тільки корисна, а й необхідна. Від себе додам, що я дійсно проникся можливостями по сумісній роботі Victron і генераторів. І якщо, чи верніше коли в мене буде автобудиночок, то там будуть жити і Victron, і генератор. На цьому на сьогодні у мене все. Нагадую, що мене звати Ручко Сергій, а ви дивилися відео на каналі GreenPowerTalk. Не забуваємо підписатися на канал та ставимо лайки. Попереду ще багато цікавого. Дякую за увагу та до нових зустрічей.